Плюс, Олекса, геніально.
А, читерське місце. Бери Make America Great Again.
Тепер я Америку ро- зроблю great again, да? А, все, свалим, валим отсюда. Саня, вали.
Ні, він, він залишиться там назавжди. Ясно. Ну, це, це проблема.
Класно, мені там пролетіло, блядь.
Я все, я туди не піду.
Е,
Було бронік.
У мене десять хп.
Було Було бронік купить, блядь.
Блядь, чим той пшек з той АВП займається? Ну не виходить в тебе зі снайперками, нахуй ти їх береш, блядь.
Ого! Оце!
Да, я бачив, сальто мортале зробив. Зліва топчеться, зліва, Олекса, ну блядь.
Я знаю! Ну їх там двоє! Так, куди йдемо?
На... На Б.
На, нахуй.
<laughs> Я звичайно хотів сказати.
Сука. Він десь, сука, там сидить. О, хорош.
Хорош.
Добре, що калаш не під... не під...
<laughs> Добре, що цього разу він, блядь, не скосив, да.
Ну, ну.
Як він любить, блядь.
Добре, що тут хоча б заклинювань нема. Як сталкер.
Як в сталкери. А було б класно, блядь. Мега потужний хуй. І в нього, блядь, клинить калаш, він такий, блядь.
Ну, він такий.
Я можу
Тут треба.
А,
сказати, що ти.
А, то може тобі Микита проспойлерить?
а, а. Да, про спойлери. Коротше, Микита там це його. Е, Гордон Фрімен помре, блядь. <laughs>
Вчасно. Дуже вчасно.
Дивись, і, і цей Гордон Фрімен, він там бігає по отак.
А, ла-ла-ла-ла-ла.
Він, він як кабанчик віс, весело бігає по, по полю. А, он де він.
Мерік Ван прийде, порядок наведе.
Бля! Іван, тебе...
Неочікувано.
О. Ну от треба мені, блядь, на секунду довше туди повтикати.
Так, що до вас в КС тоді заходить?
А! А, бля!
Блядь! Сука!
Блядь, я обіцяв.
Боже!
Бля, він так дергається. І мо- о-
Ниш!
Nope.
А! Блядь! Блядь, ми один по одному! Перший!
When you try your best but you don't succeed.
Ох, блядь.
Я це останній момент побачив.
Угу.
А вони тут!
Блядь, дякую. Настріляв мені.
Ты издеваешься.
Поща... Пощастило, що я не так рано вийшов, бо ми би всі трьох там злягли, нахуй. Я, я...
We're not gonna take it. You ain't gonna take it.
Америка.
We're not gonna take it anymore.
Оу. Я просто не можу.
Блять, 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 Іван, э, кухня, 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 кухня.
А!
Ку-ку кухня, кухня.
Позаду, Льоша. Льоша, позаду.
А!
Блядь, що ти робиш?
Э, Іван.
Давай! Набої кінчилися, сука.
Ага. Що такий дивлюся в сторону вікна, тут Льоша такий, блядь, хуя.
А, ага. Око відвів, блядь. Треба було третє око, блядь, відвести.
Так, а, ну, вовку то він відвів, а члена він відвів.
Не.
Го, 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 го. Я...
Сука. Позаду, Іван, позаду.
Ага, позаду. Добре.
Ну ти бачив, де він.
Кинь молік в ту сторону, да-да-да.
Іван, блядь, так ти серйозно? Ти не бачиш, звідки гранати летять?
Ні, як ні? Ну це ж, блядь, не пташка, тут птахи не літають, блядь. Дві гранати пролетіли. Івану вообще похуй, що я позаду стріляю, блядь. Давайте зразу, зразу оце на, на А, блядь, оце де, де завжди.
Супер.
Блять.
Ми перемогли, блядь. Беззаперечна перемога.
А, перемога! А!
Що, я так крутитися більше не хочу.
Іди, іди, іди туди. Так.
А, гандон, гандон. Тут сніги вам, підар.
О, бля!
Блядь, що це було?
Ой, господи, не. А! А міняти можна?
Не роби. І мінети не роби, блядь. Взагалі нічого не роби. Та, блядь, де ви нахуй?
Oh shit!
Блядь. Ти мені скажи. От який план наш? Отак і підставляться на його АВП, блядь. Ну він там так само сидить, блядь. Не підставляйся, Іван, почекай, блядь.
Окей.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Ну кажу, не підставляйся! Ні, кудись лізе, блядь. Ну хай він до нас іде, ну блядь, ну чому так важко до цього дійти?
Ну, що?
Так, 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 так. Нє. Сань, ти де? Мені страшно.
Тебе шукаю.
А!
Ну ти, до речі, не встигнеш. Навіть з пла...
Я знаю, но я попробую, блядь.
навіть з дифузером. А, перемога!
Перемога.
Ну, крім мене. Я не знаю чого, але ми з Іваном плюс-мінус нормально граємо. А от Микита з Іваном.
А. То грайте з Іваном, раз ви такі потужні. Я не знаю, ви з Іваном, коли граєш, він вічно тупить. А, а твій аїм наче падає.
Я це щойно бачив.
Не те зловив, ну добре. Олекса дай АВП.
Хапфу. Ой, не на того плюнув.
Олекса дай АВП.
Ні.